Today I fucked up. Чистячи свій барбекю.
О.
У четвер ввечері після чергового робочого дня моя дівчина і друг вирішили влаштувати барбекю і випити трохи алкоголю, щоб налаштуватися на вихідні. Моя дівчина приходить додому з прекрасними стейками з ребер, які вона купила у м'ясника, а я починаю готувати і чистити барбекю. Коли я вважаю, що він чистий, я кладу на нього стейки і кілька грибів, продовжуючи випивати і веселитись. Я, як нетерплячий кухар, бачу, що деякі гриби вже майже готові, тож беру один і з'їдаю його прямо з гарячої плити. Це здається нормальним, поки я не починаю відчувати гострий біль у горлі. Я повідомляю про це іншим і приблизно через 2 хвилини після цього починаю сильно блювати. Весь час відчуваючи гострий біль у горлі. Я кажу їм, що, на мою думку, там щось застрягло, і я відчуваю, як воно рухається. Тож ми рушаємо до клініки, що знаходиться через дорогу від мого будинку. Прибувши туди, ми розповідаємо медсестрі, що сталося, і вона відправляє мене до лікаря. Він оглядає мене за допомогою ендоскопа і ліхтарика, але нічого не бачить. І припускає, що я просто обпік задню частину горла. Я знав, що це не так, тому він відправив нас до лікарні для подальшого обстеження. Там мене змусили чекати 2,5 години. До цього часу я почав блювати кров'ю, і вони не виглядали дуже зацікавленими. Лікарка зайшла і запитала, що, на мою думку, зі мною не так, і чим вона може допомогти. Тож я сказав, що відчуваю щось у горлі, і що було б добре, якби вони це витягли. Не сподіваючися нічого знайти, це її слова, вона подивилась. Раптом її поведінка змінилась на збуджену, і вона викрикнула, що бачить щось, але це схоже на волосся і має лише 1 сантиметр завдовжки. Після багаторазового оприскування знеболювальним спреєм і спроб дістати це з рота пінцетом, вона нарешті почала намагатися вишкребти цю волосину з задньої частини горла, але вона не рухалась. Вона зробила останню спробу, але замість цього схопила її і висмокнула. Я відчув раптове полегшення і шокований побачив 3-сантиметровий дріт, який витягли з мого горла.
Боже.
Лікарка вважає, що коли я ковтнув гриб, моє горло закрилось на дротику, який відірвався від моєї щітки для барбекю під час чищення. Вранці я оглянув гриль при кращому освітленні і побачив щонайменше 20 таких дротиків по всьому грилю. На щастя, я був єдиним, хто їв.
Боже, це капець.